Ми прибули до міста Ворожба. Це місто знаходиться в семи кілометрах від кордону. Сумська обласна організація Товариство Червоного Хреста надавали допомогу особам з інвалідністю по програмі «Грошова зимова допомога».
Це щепки, щоб котел розпалювати. А їх треба меленькі, щоб, а то ж воно товсто не загориться. Беру і отак шурую. Тут рядом же у нас тетки, і тут б'ють оттуда постійно. І снаряди летять, і міни. А от эти дрони, так вообще вже наші жінки не бояться, як, як голуби літають, вже попривикали. Ну, воно чоловік до всього привикає. І війна то війна, тяжело. Ну, мені це вся родня померла, понимаете? Я і таке, ой, не передати. Це не, не можна передати, як вона коли, особливо син, он, ма- біленький хлопчик такий. І після цього в мене якісь цей стресові такі варіанти пішли, що тут, тут у мене там з кишечником, я в больницю, хлоп, а в мене рак. Вирізали, то вже півтора роки, якби живий ще. І там ото комісія провірила і дали мені третю групу інвалідності. Пішла молва по Ворожбі, приїхала помощь, да така помощь гарна, типа крас, Червоний крест, і де, де. Ну, я сів на мопед, бачу, підхожу по ці параметри. А там зареєстрували, записали.
Громадою було надано місце для реєстрації бенефіціарів,
І потім, через декілька время, отож, прийшло звіщення, що, ну, гроші перечислені.
тому що потрібно купувати дрова, платити комунальні послуги, які значно зростають, товари зимового вжитку.
Ні, мені так ці гроші помогли, навіть я б не можу передати. Тож я вже думав, як дрова ті заготовлять, як за газ же платить, як, ну, ще ж, і, а тут ще лікарства пішли в це. Ви не повірите, в мене було дванадцять градусів в хаті. Два одіяла, залізеш туди, один нос виставиш і лежиш. Ото, понимаєте? А зараз одне одіяло навіть то скидає, жарко. Та ви що, це велике діло. То, коли лізеш в карман, а там нема нічого, ну що, що це за життя? Воно мене заглушило всі мої ці депресійні настроєння. Я так зрозумів, що ще й переживемо всі цей год, дай Бог.
Партнерами програми «Грошова зимова допомога» в Сумській області були Австрійський Червоний Хрест і Британський Червоний Хрест. Саме завдяки співфінансуванню Британського Червоного Хреста програма була надана мешканцям в повному обсязі.
Головне, щоб червоний, червоний крест був, а то вижив.